Малюска дав інтерв'ю невеличке про легітимність і нелегітимність Зеленського. Ну там не про це, але є про це. І він сказав дуже багато слів, які я намагаюся записати зараз, але я не встигаю. Тому зараз в Ютубі змонтується відео, де я от хочу кожне слово розібрати. Я хочу, щоб ви відчули, що таке демократія, що таке, ну не хочу погані слова казати, але інколи деяким чиновникам краще мовчати. От просто не говорити зайвого. Тому що коли українці чують, як насправді сприймають реальність соціальну чиновники, та ще топ рівня, то ти розумієш, що вони настільки далекі від тебе, настільки далекі від суспільства. Ну там тільки чого варта була теза про те, що в Україні зараз є повна єдність, і да, повна єдність. Ніяк суспільство зараз не налякане, не перелякане, не стурбоване, дітей не вивозять, ніяк не намагаються люди собі десь бронь зробити там і так далі. Ніяк. Є повна тотальна єдність. Тільки єдність ця передбачає в тому, що в Чернігові театр повністю мобілізований, ну там майже весь мобілізований, а один квартал чомусь заброньований. В цьому єдність полягає, і українці це знають і бачать. І коли ти виходиш за таким інтерв'ю, треба думати, що ти говориш. Думати і взагалі не піднімати цю тему. От не підхопили цю тему, не будоражать цю тему публічно люди з різних причин. Хтось боїться, хтось просто розуміє, що потрібно якесь джерело влади, я не скажу сильна рука, просто джерело влади під час війни і воєнного стану, коли ситуація вкрай нестабільна. Але люди з іншого боку розуміють, що не може 10 років бути одна людина. Це всі розуміють. Але ми розуміємо, що війна не буде тривати 10 років. І він сам говорить, там, через рік не буде єдності. Чому через рік не буде єдності? З якої причини не буде єдності? Якщо настане мир, зупиниться війна і так далі, чому єдність має втратитись? А вона є та єдність, подивіться. От я щойно з братом говорив, він каже, коли чують слово військовий ЗСУ, не беруть на роботу. Не беруть на роботу людей. Це єдність. Малюска не хоче розібратися безпосередніми своїми обов'язками. А оті побиття в колонії. Ну він уже сказав, що то рік тому назад було. І що? І що, що то рік було назад? Коментуй те, що тебе стосується, безпосередніх твоїх обов'язків. А не наліво, направо і ще паралельно всім рот позакривати. І розказати, що в нас, ну, ви зрозуміли. Відео буде в Ютубі. Інтерв'ю Малюски в Телеграмі, хто не бачив, це вчора ми його кидали. Ну, знаєте, по реакціям українців все видно. От Малюска може зайти і подивитися, яка єдність, як громадяни оцінили його інтерв'ю. Передивилось 39 тисяч і накидали 1000 клоунів. 1000.